У народі кажуть, вишиванка – генетичний код нації. До Всесвітнього дня цього елементу українського одягу у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили персональну виставку майстрині з Первомайська Жанни Семененко. До експозиції увійшли вишиванки та рушники.
Унікальними її роботи робить те, що вона використовує символи, відшиті зі старовинних вишиванок та рушників. А також компоновка цих символів, кольорова гама цих символів, все відповідає саме південному регіону Миколаївщини, і трошки вона долучає сюди Кіровоградщину.
Майстриня розповідає, займається цією справою вже понад 50 років. Ба більше, не просто займається, а живе цим. Впродовж усього свого творчого шляху пані Жанна створила близько сотні вишиванок і півсотні рушників. На одну вишиту сорочку жінка витрачає чимало часу – від 6 місяців до року.
Продумується композиція. Тут всі композиції авторські, всі роботи авторські, всі сорочки обереги в єдиному екземплярі. Вони не повторюються ні в мене, ні в моїх учнів. Туди вкладається енергетика, якщо ви починаєте повторювати, вже вона ніц не варта буде.
Надихнутися роботами відомої вишивальниці завітало чимало охочих. Серед них і пані Марина.
Я давно чула від знайомих, що є така відома майстриня, і вона була на слуху, як то кажуть, а тепер така чудова нагода познайомитись не тільки з роботами, а з цією чарівною жінкою, і може навіть я так мрію, що може якийсь то майстер-клас чи трошечки доторкнутися до цієї казки.
Майстриня каже, кожен українець повинен мати вишиванку, адже це потужний оберіг, який здатен захистити від усіх бід та злого ока. Виставка «Берегиня символів» триватиме до кінця поточного місяця, тож миколаївці та гості міста можуть завітати до бібліотеки, щоб познайомитися з роботами майстрині та відчути атмосферу автентичності. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».